Спочатку в даному виразі зробимо так, щоб подвійних знаків не було. Отже, я перепишу вираз в такому вигляді. Мінус тридцять п'ять плюс шістдесят шість, плюс мінус це буде знак мінус вісімнадцять, мінус мінус знак плюс п'ятнадцять і мінус сорок чотири. Далі потрібно подивитись, чи немає протилежних чисел, тому що їх сума завжди нуль. В даному випадку протилежних чисел у нас немає. Тому, щоб не помилитися, краще робити так. Спочатку додати тільки додатні числа. Тобто шістдесят шість у нас і п'ятнадцять – це числа, перед якими стоїть знак плюс. В результаті ми будемо мати вісімдесят один. Потім нам прийдеться додавати від'ємні числа, тому ми поставимо знак мінус і додаємо їх модулі. Отже, додаємо тридцять п'ять, вісімнадцять і сорок чотири. Коли ми додамо, наприклад, тридцять п'ять і вісімнадцять, ми будемо мати п'ятдесят три, і далі сорок чотири – це дев'яносто сім. Отже, мінус дев'яносто сім. Щоб додати числа з різними знаками, ми ставимо знак числа, що має більший модуль, в даному випадку це мінус, і від дев'яноста семи віднімаємо вісімдесят один. Будемо мати мінус шістнадцять. Порядок дій в даному прикладі. Перша дія – ділення, потім ділення, потім додавання і знову ж таки додавання. Отже, спочатку ми п'ять поділимо на одну п'яту, для цього п'ять перших помножимо на обернений дріб, знову ж таки на п'ять перших, в результаті, як ми бачимо, буде двадцять п'ять. Друга дія, треба три поділити на мінус нуль цілих одна десята, і це, звичайно, знак мінус. Коли ми коми перенесемо, нам прийдеться тридцять ділити на один, це буде мінус тридцять. Ну і третю дію я об'єднаю і третю, і четверту, і запишу, що двадцять п'ять відняти тридцять і додати чотирнадцять. Якщо ми додамо е, додатні числа двадцять п'ять і чотирнадцять, це буде тридцять дев'ять, і ми далі віднімаємо тридцять, в результаті отримуємо дев'ять. Порядок дій в цьому прикладі. Перша дія – це множення в дужках, потім додавання і потім уже знову ж таки множення. Отже, першою дією ми мінус одну цілу три сьомих множимо на чотири цілих дві третіх. Ставимо, звичайно, знак мінус, внизу будемо множити модулі цих чисел. Тобто десять сьомих я множу на дванадцять плюс два, чотирнадцять третіх. Відбувається скорочення чотирнадцять і сім І в результаті маємо двадцять третіх. двадцять ми будемо ділити на три, це шість цілих вісімнадцять і остача два, дві третіх. Мінус шість цілих дві третіх. Тоді другої дії мінус шість цілих дві третіх ми додаємо одну цілу сім дев'ятих. Як ми бачимо, потрібно поставити знак числа, що має більший модуль, тобто знак мінус. І від більшого модуля ми далі віднімемо менший модуль. шість відняти один – п'ять цілих, спільний знаменник дев'ять, додатковий множник до першого три, тому від шести маємо відняти сім. Позичаємо одну цілу і запишемо як чотири цілих дев'ять дев'ятих, це п'ять цілих. Потім дописуємо плюс шість, мінус сім в чисельнику. Отже, в результаті в чисельнику ми будемо мати вісім дев'ятих. дев'ять відняти сім – два і плюс шість – чотири цілих вісім дев'ятих, мінус чотири цілих вісім дев'ятих. І тоді третьою дією ми мінус чотири цілих вісім дев'ятих множимо на мінус три четвертих. Знак буде плюс, і продовжуємо множення, перетворюємо в неправильний дріб, чотири на дев'ять – тридцять шість, і додати вісім – сорок чотири дев'ятих ми множимо на три четвертих. Скорочуємо дев'ять і три, сорок чотири і чотири, і будемо мати одинадцять третіх. Поділимо одинадцять на три, це три цілих, три на три – дев'ять, остача два, дві треті. Отже, кінцевий результат три цілих дві третіх.